Раптово Трамп заявив сам, що майже вирішив нам дати томагавки, але не хоче ескалації, тому прагне зрозуміти, як ми будемо їх використовувати. Мені зразу чомусь згадались написи в старих літаках: «Сидіння можна использовать в качестве плавсредства». Думаю, з томагавками приблизно так само. Будемо використовувати в качестве плавсредства. А якщо серйозно, заява про готовність дати нам томагавки має лише одного адресата – Путіна. Типу, чувак, зверни на мене увагу. От я щиро вважаю, що в деяких випадках дії соціопата можуть бути нам на користь. Це, знаєте, всякі там демократи, Байдени чи Обами можуть довго думати та вагатися, а що буде, які наслідки моїх рішень. А цей може легко вбити нашими руками декілька росіян, просто щоб привернути увагу Путіна. От навіть без особливих образ, я прямо це відчуваю шкірою. Чувак, я ж тебе просив нормально, а ти на морозі. Прийшлось вбити мальчика в трусиках. І знаєте що? Путін не той, на кого впливають залякуваннями та попередженнями. Він діє завжди навпаки, тому я думаю, розклад насправді такий. Трамп собі придумав дорогу погроз та ескалації з стоп-краном на кожному етапі, якщо Путін вирішить домовлятися. Типу попередження. Дивимось. Даємо пару томагавків без дозволу бити. Дивимось. Даємо наземну пускову, дозволяємо бити по окупованим територіям. Дивимось. Дозволяємо бити вглиб Росії. Дивимось і так далі. А у Путіна інший погляд на ці речі. В цю гру він грати точно не буде, адже це буде виглядати слабкістю. Він може спробувати зламати цей план та знову обдурити всіх, проте зараз це буде вже важче. Тому, врешті, я думаю, Трамп рано чи пізно пройде запланованою дорогою до кінця, і ми отримуємо і томагавки, і всі дозволи. А ось куди воно долітає. До речі, я вже робив відео про те, що таке томагавк і чим він відрізняється від фламінго, подивіться. До цього лише хочеться додати, що Путін, як не дивно, правий, звинувачуючи в участі американців, бо передача томагавків таки означає їх участь, принаймні у вигляді розвідки цілей. А це, в свою чергу, може допомогти бити навіть іншими нашими засобами. Та й взагалі, така зміна риторики, навіть якщо процес прийняття рішення затягнеться, це добре для нас. Тут не може бути двох думок. Смішно, що в таке зазвичай грає Путін, терпляче причікує кризу, поки вдача не повернеться передом. Проте останнім часом і вдача, і громадська думка, і навіть світова преса повертаються передом до України. Тому все буде добре. До завтра.